Майже непоміченими в цензурованому інформаційному просторі України пролітають повідомлення щодо потенційної готовності до участі з введення миротворчих сил на територію України, військових контингентів під мандатом ООН, Туреччини і Китаю, зокрема. Це є абсолютно реальним сценарієм за умов досягнення, перш за все, консолідованої позиції С Ш А і Китаю. Рада безпеки ООН має правові механізми не лише заходів санкційного характеру, на прикладі Ірану, але й формування військових контингентів з числа країн-учасників ООН для примусового характеру припинення військових дій в гарячих точках світу. Треба звернути увагу, що командна штабна структура військових сил ООН знаходиться в С Ш А, що дає вибір інструментів для американських партнерів. Всі рішення, прийняті на рівні Радбезу ООН щодо введення миротворчих контингентів військових, є обов'язковими для виконання усіма сторонами конфлікту. Військово-управлінська структура миротворчих сил ООН є визнаною організацією, діючою згідно ратифікованих конвенцій, і є учасником-номінантом премії миру. Як правило, на довгостроковій здійсненній основі забезпечує адміністрування, управління, правопорядок на територіях військового конфлікту. Але цей сценарій є одночасно смертельним для лідерів Є С. Чому? Бо за таких умов діюче лідерство Є С на континенті втрачається. Демонструється неспроможність і політичне банкрутство діючих лідерів Є С. Припиняється можливість власних переозброєнь, як в економіці, так і на військовому рівні. А головне – це фактично демонтаж структури Є С. Особливо це є небезпечним для Є С, оскільки впритул до кордонів Європейського Союзу наближається як і Китай, так і потенційно Туреччина, що посилить фінансово-економічну експансію на теренах Європи, яка не спроможна сама себе захистити, має лише один притулок в С Ш А. В певній мірі, як завжди, демонструється розгубленість і неспроможність вибудувати власний концепт з боку п'яти-шести менеджерів. З одного боку лунають заяви щодо необхідності включати Китай до списку країн-гарантів. А з іншого, коли летить звіздюліна з Брюсселю, Лондону, Парижу від регентів Банкової, Офіс президента волає, що участь Китаю в миротворчій місії ООН є неприпустимою. З огляду на перспективу активної фази перемовин С Ш А і Китаю, коли йдеться про політичний клімат євразійського простору, модель, озвучена Китаєм щодо миротворчої місії ООН в Україні, та інтригуючі меседжі президента С Ш А Дональда Трампа мають найбільші шанси, оскільки в стилі держав-гегемонів дають можливості діяти примусово по відношенню до сторін конфлікту і гарантовано забезпечують світове лідерство, що немалозначиме С Ш А, Китаю, ООН. Для України серед найгірших це не найгірший варіант і сценарій. Для політичних еліт України і Є С це фіаско.